Всім привіт! Хто дивився такий фільм, як "Прокляття Анабель", і такий фільм, як Чакі, і інші страшилки, зв'язані з куклами, той мене зрозуміє. Недавно я йшла по вулиці в Чехії і побачила отаку виставку кукол. Це музей прямо на вулиці. Але коли я приблизилась, я чомусь згадала сразу ці два знамениті фільми. І там навіть є ляльки, похожі на Чакі і Анабель. Тут є дуже гарні ляльки, але є і незвичайні, які водночас заворожують і чим-то пугають. Але ця думка, це на вулиці музей, це дивовижно. Всі ходять і бачать, які раніше були кукли. І навіть у мене були такі в дитинстві кукли. А вам теж нагадав цей музей ці два фільми? Якщо так, пишіть в коментарях і ставте лайк. Всім пока!